Доброго дня, шановні трейдери! З вами черговий обзор ринків від Дабл Кейс, Офіс 1, мене звати Роман. Доброго дня. І традиційно ми розпочнемо з огляду фундаментального аналізу. Сьогодні вівторок, 3 лютого. Як бачимо, вже були новини щодо Австралії. В Австралії була піднята відсоткова ставка від рівня 3,65 до 3,85%. Це спричинило рост на австралійський долар, він піднявся на 1,1%. Це було, чому піднімалась процентна ставка? Тому що в Австралії Мішель Буллок заявила, що була піднята інфляція, і щоб деякі там припинити ріст інфляції, вони повисили процентну ставку. Надалі вони будуть спостерігати, Банк Австралії, як буде розвиватися ринок зайнятості і сам рівень інфляції. Із важливих новин ми можемо сьогодні побачити це новини щодо США. Це буде кількість відкритих вакансій на JOLTS. Що це таке? На цей показник зараз уважно дивляться, тому що ринок зайнятості за аргументом ФРС, щоб не спішити, не торопитись, зм'якчати політику. І увечері також будуть новини щодо нафти, запаси API. І потрохи перейдемо до технічного аналізу. По індексу долару ми бачимо, що йде зараз висхідний тренд.
Долар зараз в корекційному руху, і якщо буде залишатися висхідний тренд, висхідний рух, то ми можемо побачити його біля ціни 97 880. Це наступна його ціль. Це буде означати, що пари, які пов'язані з доларом США, наприклад, євро, фунт-долар, будуть йти в низхідному руху, будуть падати. По євро. Євро вчора було в низхідному руху, зараз формується низхідний тренд рівня 1.1820. І якщо буде залишатись висхідний тренд, то ми можемо, наступна ціль буде 1.1769 і наступна 1.1678. Фунт, долар США. Так само йде в низхідному руху, в низхідному тренді. Зараз ціна по H1 відбивається від рівня супротиву. Как би поробити рівень 1.3649. Якщо ціна закріпиться під цим рівнем, наступна ціль 1.3569. Австралійський долар, долар США. Як і казав, після новин щодо австралійський долар пішов у висхідному руху. Тобто він рухається до рівня 0.7058 і до його максимума 0.7090. Новозеландський долар, долар США. Глобально ми бачимо висхідний рух. Останній час ціна йде, скажімо так, в корекційному руху. Це треба далі буде подивитись. Але зараз ми бачимо, що ціна відбивається від локального рівня супротиву. І треба подивитись, як буде закриватися наступні свічки. Якщо буде залишатися низхідний рух, то наступна ціль 0.6014. І якщо буде далі продовжуватись низхідний рух, то наступна ціль 0.5969.
Долар США, японська єна. Відпрацювала фігура розворотом по H4 подвійне дно. Зараз формується висхідний рух. Можемо побачити, як вірно фігуру продовження руху як прапорець, або це буде корекція. Наступна ціль, якщо буде залишатись висхідний рух, по єні це рівень 156,75. Треба подивитися, чи буде прискорення цього висхідного руху. Долар США, канадський долар. Зараз ціна йде в корекції, але розворачується на угору. Формується маленький такий зараз прапорець, треба подивитись його завершення. Якщо буде залишатися висхідний тренд, наступна ціль 1.3735. Долар США, швейцарський франк. Продається так само, так зеркально, так само. Було б відпрацьована фігура розвороту подвійне дно по H4. І зараз ми бачимо, як формується ймовірно фігура продовження руху прапор. Наступна ціль, якщо буде продовжуватись рух угору, це рівень 0.7878. SP500 зараз знаходиться біля свого максимума. Це рівень приблизно 70-20. Треба почекати, як ціна буде реагувати на цей рівень. Чи буде глибока корекція, або ціна буде імпульсно його пробивати. GP225 вчора прискорив свій висхідний рух. Знаходиться так само на максимумі, але настрій на купівлю, настрій йти вгору. Можливо, ретест від рівня 54 448. І далі треба дивитися, чи можна буде заходити вгору на купівлю.
На ринку сировини, як натуральний газ та нафта, ми бачили, як ціна вчора відкрилася з гепом, ціна знизилась. Одна із причин – це зниження геополітичних напружень, ризиків. І за що цього ця ціна зараз йде у низхідному тренду. Ми бачимо, як по газу зараз формується фігура продовження прапор по H4, H1. Якщо ціна буде закріплюватися під рівнем 3.127, наступна ціль 2.942. Поки контекст йде на зниження. Нафта марки WTI так само відпрацювала фігура подвійна вершина при відкритті ринку. Ціна опустилася до позначки 61.37. Зараз на цьому рівні формується, ймовірно, фігура продовження флаг. Треба подивитися, як вона буде відпрацьовувати, чи відпрацює. І якщо буде відпрацювання, то ми можемо, то наступна ціль по вартості, по ціні – це рівень 60.27. Ну, я би зачекав, як буде себе вести ціна після закриття чотирьохчасової свічки. По нафті марки Brent приблизно така сама ситуація. Після відкриття ринку з гепом ціна зараз торгується біля лінії підтримки по H4 і формується, ймовірно, фігура продовження прапор. Якщо ціна буде відправу, то вона повинна закріпитися, пробити рівень 65.13 і наступна ціль рівень 63.62. Зараз бачимо, як ціна по золоту ймовірно виходить із низхідного руху. Ми бачимо, що сформувалась по H1 фігура розворота подвійне дно. MACD пересік нульову лінію. Наступна ціль, якщо буду залишатися в висхідний рух, це ціна 50.86, 49.72 і 50.86. Це такі наступні перша мета для ціни.
По серебру аналогічно. Золото як так двигатель металів. Ми бачимо, що сформувалась фігура розвороту подвійне дно. Я би почекав, як ціна буде закріплюватися над лінією шиї. Можливо, трохи почекати, як сформується 4-годинна свічка в H4, щоб можливо ретест від лінії шиї. Якщо буде продовжувати висхідний рух, то ціль по сріблу 91.24 і 95.15. Біткоін, як і казав, ціна був сформован фігура про продовження руху по тижню, це прапор, ціна відпрацьовує її. Зараз ціна знаходиться біля рівня 546. Настрій по криптовалюті, по біткоїну низхідний. Бачимо, що на H4, ймовірно, так само формується фігура продовження руху, як прапор. Тому основний напрямок по біткоїну зараз вниз. По ефіру така ж східна ситуація. По тижневому графіку ми бачили, як відпрацювала фігура продовження. Зараз ціна знаходиться біля рівня підтримки 2167.58. І по H4 формується фігура продовження прапору. Якщо ціна буде пробивати цей рівень, наступна ціль 20.05. А на сьогодні все.